Веретенов Костянтин Костянтинович. Привиди і Біблія. Борислав, 2014 рік. Анотація. Для багатьох є цікавою біблійна позиція в питанні привидів, і саме цей момент розглядається в даній праці.
Вступ, визначення понять. Привид або примара в традиційних уявленнях душа або дух померлої людини, що виявляються у видимій або іншій формі в реальному житті, від невидимої і невідчутної присутності до практично реалістичних спостережень. Навмисні спроби зв'язатися з духом померлого називаються спіритичним сеансом або, у вужчому сенсі, некромантією. Для багатьох є цікавою біблійна позиція в питанні привидів, і тут варто навести уривки з Біблії, які торкаються даного питання.
Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь, Бог твій, виганяє їх перед тобою. Второзаконня 18, 10, 12. Не звертайтеся до тих, хто викликає мертвих, і до чарівників не ходіть, і не доводьте себе до опоганення від них. Я Господь, Бог ваш. Левіт 19:31. І якщо яка душа звернеться до тих, хто викликає мертвих і до чаклунів, щоб блудно ходити услід їм, то я зверну лице моє на ту душу і знищу її з народу її. Левіт 26. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті, камінням закидають їх, кров їхня на них. Левіт 20:27. І коли скажуть вам: зверніться до викликачів померлих і до чаклунів, до шептунів і утробомовців, тоді відповідайте: чи не повинен народ звертатися до свого Бога, чи запитують мертвих про живих? Ісая 8:19. Отже, звернення за порадою до духів є старовинним релігійним звичаєм, за який зазвичай відповідали жінки невисокого соціального статусу. Релігія Ізраїлю за часів пророків рішуче забороняла цей звичай, також робило і законодавство. Проте біблійна розповідь про Аендорську чарівницю показує, що некромантія, спілкування з померлими і звернення до них за порадами в древньому Ізраїлі практикувалася, не дивлячись на всі ці заборони. Вона була також відома і іншим семітським культурам. Наприклад, в епосі про Гільгамеша розповідається про виклик Гільгамешом духу свого загиблого друга Енкіду.
Англійський культуролог і історик релігії Джеймс Фрезер в своєму творі «Фольклор в Старому Завіті» пише: наскільки глибоко вона укорінювалася у вдачах і релігії народу, видно з образу дій Саула під час своєї великої журби, що вдався без коливань до допомоги тієї самої некромантки, яку він же раніше, в свої щасливі дні, прирік на вигнання. Його приклад типовий, оскільки він виявляє тенденцію повернення, що була в народі, до язичництва. Історія Аендорської чарівниці в іудейському і християнському богослів'ї отримала багаточисельні тлумачення в контексті питання існування душ після смерті і спору про те, хто насправді з'явився за покликом чаклунки – дійсний дух пророка, демон або ж це було шарлатанством. Коротку біблійну розповідь про Аендорську чарівницю доповнюється мідрашами, що містять додаткові подробиці про візит до неї царя Саула. У прихильників віри в реальність чаклунства її історія була біблійним доказом їх думки. Ось що повідомляє Біблія. «І помер Самуїл, і оплакали його всі ізраїльтяни, і поховали його в Рамі, у місті його. Саул же вигнав чаклунів і ворожботів із країни».
І зібралися филистимляни, і пішли, і стали станом біля Сонами. Зібрав і Саул весь народ ізраїльський, і стали станом на Гелвуї. І побачив Саул стан филистинський, і злякався, і сильно затремтіло серце його. І запитав Саул Господа, але Господь не відповів йому ні у вісні, ні через Урим, ні через пророків. Тоді Саул сказав слугам своїм: «Найдіть мені жінку-чаклунку, і я піду до неї і запитаю її». І відповіли йому слуги його: «Тут у Ендорі є жінка-чаклунка». І зняв із себе Саул одяг свій, і вдягнув інший, і пішов сам і два чоловіка з ним, і прийшли вони до жінки вночі. І сказав їй Саул: «Прошу тебе, поворожи мені, і виведи мені того, про кого я скажу тобі». Але жінка відповіла йому: «Ти знаєш, що зробив Саул, як вигнав він із країни чаклунів і ворожбитів. Для чого ж ти розставляєш сітку душі моїй на загибель мою?» І поклявся їй Саул Господом, говорячи: «Живий Господь, не буде тобі лиха за цю справу». Тоді жінка запитала: «Кого ж вивести тобі?» І відповів він: «Самуїла виведи мені». І побачила жінка Самуїла і голосно скрикнула. І звернулася жінка до Саула, говорячи: «Навіщо ти обманув мене, ти, Саул?» І сказав їй цар: «Не бійся, скажи, що ти бачиш?» І відповіла жінка: «Бачу начебто Бога, що виходить із землі». Який він на вигляд? Запитав у неї Саул. Вона сказала: «Виходить із землі чоловік старий, одягнений у довгий одяг». Тоді узнав Саул, що це Самуїл, і упав лицем на землю і поклонився. І сказав Самуїл Саулу: «Для чого ти тривожиш мене, щоб я вийшов?»
І відповів Саул: «Тяжко мені дуже, филистимляни воюють проти мене, а Бог відступив від мене і більше не відповідає мені ні через пророків, ні у вісні, ні у видінні. Тому я викликав тебе, щоб ти навчив мене, що мені робити». І сказав Самуїл: «Для чого ж ти запитуєш мене, коли Господь відступив від тебе і зробився ворогом твоїм? Господь зробить те, що говорив через мене. Відніме Господь царство з рук твоїх і віддасть його ближньому твоєму, Давиду. Оскільки ти не послухав голосу Господа і не виконав люті гніву його на Амалика, то Господь і робить це над тобою нині. І віддасть Господь Ізраїля разом з тобою в руки филистимлян. Завтра ти і сини твої будете зі мною, і стан ізраїльський віддасть Господь у руки филистимлян». Тоді Саул раптом упав усім тілом своїм на землю, тому що сильно злякався слів Самуїла. Притому і сили не стало в ньому, бо він не їв хліба весь той день і всю ніч. Перша книга царів 28, 3-20. Тепер давайте зупинимося на богословських тлумаченнях.
Іудейські богослови Давид Кимхи, Радак, пише, що якби Самуїл був живий, то Саул би не звернувся до тієї жінки, що викликає мертвих, і не зробив би діяння, яке потім було поставлено йому у велику провину 1 Пар 10:13. Відзначають, що Саул повелів знайти йому саме жінку, що викликає мертвих, а не чоловіка, унаслідок того, що подібними справами найчастіше займаються жінки, що коментатори пов'язують з їх легковажністю. Хоча біблійний текст повідомляє, що візит Саула до чарівниці відбувався вночі, все ж, міркуючи про те, що непристойно царю з наближеними приходити вночі до жінки, тлумачі пишуть, для цієї жінки був ще день, просто у них в очах було темно. Використане в тексті Біблії слово «кесем» – чаклування, розуміється як загальні найменування для широкого спектру магічних дій, тому коментатори відзначають, що цар спеціально пізніше уточнив, що чаклувати необхідно, саме викликаючи мертвих. Сам прихід царя до чаклунки має різні оцінки. Саул, який ім'ям Господа присягається чаклунці, подібний до жінки, яка, знаходячись у свого коханого, присягається йому життям свого чоловіка. Саул був праведником, оскільки присягався лише ім'ям Бога, а погрішив, прийшовши до чаклунки лише із страху перед загрожуючою небезпекою. У істинності явлення духу і його пророкувань ряд тлумачів не сумнівається. Його пророкування було дійсним посланням Ашема, а не результатом магії. Шмуель перевершує всіх інших пророків тим, що лише він отримав пророкування після своєї смерті.
Відносно пророкування, даного духом Самуїла Савулу, Таргум Йонатана сказує: воно означало, що речення Господнє відійшло від тебе і стало в допомогу тому, з ким ти ворогуєш. В Раші це тлумачиться в категоричнішій формі, що Бог ненавидить Саула. Пророкування Самуїла про те, що Саул з синами завтра будуть з ним, Іоханан бар Напаха розуміє як «в одному зі мною відділенні», тобто в Ган-Едене, раю. А похід Саула на битву і його смерть розуміються їм як дії, направлені на те, щоб отримати свою долю з пророком Самуїлом. Відносно самого характеру спіритичного сеансу, Бен Гершом пише, що чарівниця бачила викликаний нею дух, але не чула його, а Саул, навпроти, чув, але не бачив його. Цим пояснюють, що Саул просить чарівницю описати примару, але розмову веде з ним сам Самуїл. У обґрунтування істинності явлення духу Самуїла гаони Рав Саадія і Рав Ай пишуть: як могла та жінка знати прийдешнє або оживити мертвого за посередництвом чаклунства? Це Творець оживив Шмуеля, щоб повідати Шаулю про все, що з ним станеться. Жінка, нічого про те не знаючи, сама злякалася. Проте Радак, спираючись на думку Гаона Рава Шмуеля, сина Хофні, вважає, що жодного явлення не було, і чарівниця лише скористалася важким душевним станом Саула і відомими нею обставинами, щоб звичайним для неї шарлатанством використання другої людини, яка сидить в таємному місці і відповідає на питання глухим голосом, влаштувати бажану царем бесіду з померлим пророком. Йосип Флавій, зупиняючись на цій історії, називає чарівницю віщункою і тою, що викликає душі покійних. Він пише, що Самуїл передбачив Саулу: царювати доведеться Давиду, якому й судилося вдало закінчити цю війну. Ти ж втратиш владу і життя. Після цього Саул впав і втратив свідомість, чи то від болю, то від виснаження. Йосип Флавій хвалить чарівницю за те, що вона не стала дорікати царю за те, що вона заборонила їй займатися її професією. Письменник підкреслює добрий характер чарівниці. Вона поділила з розчарованим пророкуванням царем тією небагатою їжею, яка у неї залишалася, і привела його до тями, хоча знала, що подяки не дочекається, оскільки завтра йому судилося загинути.
Християнські богослови. Сюжет з чарівницею з Аендора – важливий момент в історії святоотецької екзегези. Першим з християнських богословів до історії Аендорської чарівниці звернувся Іустин Філософ, II століття, в своєму діалозі з Трифоном Іудеєм.
Кажучи про душу, він пише: «Про існування душ я довів вам тим, що черевомовниця на вимогу Саула викликала душу Самуїла. Але здається, що і всі душі подібних праведників і пророків піддавалися владі тих сил, яка виявляється самої справи в цій черевомовниці. Тому Бог через Сина Свого навчає нас постійно прагнути бути праведними і при кончині молитися про те, щоб душі наші не піддавалися подібній силі». Іустин буквально тлумачить розповідь книги царів і не сумнівається, що перед Саулом на заклик чаклунки з'явився справжній дух пророка. Тертуліан у творі «Про душу» 209-213 роки категорично не згоден з тим, що чаклунка змогла викликати дух святого пророка. Він дотримується думки, що Саулу по її заклику з'явився демон, що прийняв образ Самуїла, оскільки цар сам вже був в його владі. Втім, душу святого, не говорячи вже про пророка, за допомогою демона призвати неможливо. Ми знаємо, що в ангела світла, не говорячи вже про людину, міг би перетворитися сам сатана і нарешті видати себе навіть за Бога, створивши для обману вибраних, якщо таке можливе, надприродні знамення. Лише, мабуть, представити себе пророком Божим він не поквапився, особливо перед Саулом, в якому вже запанував сам. Подібне трактування зустрічається в мучеництві Піонія Смирненського, близько 250 року по Різдву Христовому, BHD номер 1546. Використовуючи ті ж аргументи, що й Тертуліан, Піоній звертає увагу на слова Духа, сказані Саулу: «Завтра ти та твій син будете зі мною». Перша книга царів 28:19. І робить висновок, що Саул буде перебувати серед нечистих духів, які і сповістили йому ці слова, прийнявши образ Самуїла. Однак у приписуваному Тертуліану поетичному творі «П'ять книг проти Маркіона» міститься вказівка на істинність явлення Самуїла. Після смерті володів пророчим даром. Цей факт серед інших ставить під сумнів авторство Тертуліана. У Орігена, третє століття, історії Аендорської чарівниці присвячена окрема гомілія «Хомілія in Еурегеном 28.3.25». Він, як представник Олександрійської богословської школи, підтримує Юстина Філософа в буквальному тлумаченні біблійної розповіді. На його погляд, справжність явлення духу Самуїла доводиться виконанням зроблених ним пророцтв. А здатність чаклунки викликати дух померлого Оріген пояснює тим, що влада викликачів духів поширювалася саме на пекло, оскільки до зішестя в пекло Спасителя всі душі померлих, як праведних, так і неправедних, перебували разом.
У полеміку з Орігеном вступив Євстафій Антіохійський, помер у 337 році, той, що написав найоб'ємніший твір на цю тему «Розсудливе слово», «Діагностік» проти Орігена на умогляд про черевомовницю, латен «De engastrimito contra Origenem». Твір написаний при перебуванні його єпископом Берої на прохання Евтропія Адріанопольського, який не був задоволений тлумаченням Орігена і захотів почути думку Євстафія про Аендорську чарівницю. Євстафій, полемізуючи з Орігеном, доводить, що чаклунка не могла викликати і не викликала дух Самуїла, а примара, що з'явилася, була демоном, оскільки дух пророка не повинен був мати ні тілесної подоби, ні тим більше одягу. Відносно пророкувань, зроблених духом, Євстафій відзначає, що вони повторюють те, що Самуїл говорив Саулу за життя, і не містять нічого нового про долю царя. Євстафій критикує Орігена за його аргумент про те, що всі душі в пеклі підвладні дії магії, і вважає, що він не дав належного пояснення того, як чарівниця отримала владу над духом пророка. У другій половині IV століття в тлумачення Орігена з'явилися послідовники – Аполінарій Лаодікійський і Діодор Тарський. Перший вважав, що чарівниця удалося викликати дух Самуїла виключно по промислу Божому, оскільки лише Бог міг їй дати владу над духом праведника. Діодор, підтримуючи Орігена, вступає в полеміку з Євстафієм і вважає, що в його тлумаченні має місце неуважне відношення до священного писання, оскільки в 1 Цар 28.13 про дух, що виявився, сказано «бачу якби Бога, що виходить із землі», а сказати таке про демона було б богохульством. Діодор стверджує, що Саулу з'явився саме дух пророка, але чарівниця не змогла б його призвати проти його волі, а значить, вона його не викликала, а лише побачила, коли Самуїл сам з'явився Саулу. Історію Аендорської чарівниці розглядав Григорій Ніський 335-394 у своєму творі про черевомовницю «Лист до єпископа Феодосія». Він повторює тези Євстафія Антіохійського, але не згадує ні його імені, ні його твір. Святитель Григорій пише: «Деяким з тих, що жили раніше нас, завгодно було визнавати достеменним виклик Самуїлової душі чарівницею, і у виправдання цієї пропозиції своєї представляють таке якийсь доказ. Самуїл засмучувався про відкидання Саула і завжди представляв Господові, що, оскільки завгодно йому було це, Саул очистив народ від чаклунства, до зваблювання людей, здійснюваного черевомовцями, і тому пророк засмутився тим, що не завгодно було Господові примиритися із знедоленим. Тому то, говорять, Бог і попустив, щоб душа пророка була викликана таким чаклунством, і Самуїл побачив, що несправедливо клопотав про Саула перед Богом, називаючи ворогом черевомовниць того самого, який просив про повернення чаклунством їх Самуїлової душі».
Основний аргумент про помилковість явлення Самуїла він засновує на євангельській притчі про багача і Лазаря, де про душі грішні і праведні сказано: «А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». З цієї причини Григорій не згоден з тим, що пророк Самуїл, відомий своєю святістю, волею або проти волі перейшов цю нелегко прохідну до нечестивих прірву. Також він зазначає, що хибність видіння доводиться і пророцтвом примари про те, що Саул з синами завтра буде з ним. На думку Григорія, Самуїл не міг сказати, що після смерті поряд з ним буде Саул, винний у всякому пороку, але демон, навпаки, цими словами сказав правду про посмертну долю царя.
У VII столітті тлумачення Орігена в частині істинності отриманого Саулом пророцтва продовжив Феодорит Кирський, представник Антіохійської богословської школи, ряд книг якого засуджені як єретичні на П'ятому Вселенському соборі. Він вважав, що ангел з волі Бога прийняв вигляд Самуїла і сказав пророцтво Саула. При цьому він заперечував саму можливість явлення духа померлого пророка Самуїла. Інші кажуть, що чарівниця дійсно викликала Самуїла, а інші спростували цю думку і вважають, що обманець людей демон показав Самуїлов образ. А я першу думку визнаю хульною і злочестивою, бо не вірю, що ті, хто викликають мертвих, можуть вивести чию б то не було душу, а не лише душу пророка, і такого пророка. Явно, що душі перебувають в іншому якомусь місці, чекаючи воскресіння тіл. Тому вельми злочестиво вірити, що черевомовниці мають таку силу. Інша ж думка показує більш нерозуміння, ніж злочестя. Святий Іоронім висловлюється, мабуть, не цілком ясно, але його коментарі в значній мірі показують, на наш погляд, що він схилявся до того, що і справді видіння було Самуїлом. У своєму трактаті «Ін Есаям» 3-7 він пише: «Багато авторів думають, що ясний знак був дан Саулу від самої землі, із самих глибин Гадеса, коли він споглядав Самуїла, покликаного співами і магічними заклинаннями». І також «Ін Езекієлем» 4-13 святий доктор, міркуючи про відьом, каже: «Вони натхненні злим духом. Євреї стверджують, що вони вельми вмілі в заборонених мистецтвах, некромантії і пророкуванні майбутнього, подібно до тієї карги, яка підняла дух Самуїл». Благ Августин у ряді місць приділяє досить багато уваги обговоренню цієї теми і нарешті приходить до висновку, що примара, викликана Сивілою, дійсно була духом пророка Самуїла.
Так, в одному з найважливіших своїх трактатів «Де доктрина Христіана», який він почав писати в 397 році і повністю закінчив лише в 427-му, він говорить: «Тінь Самуїла, вже давно мертвого, правдиво передбачила долю царю Савлу». А в іншому, ще більш відомішому і об'ємнішому трактаті «Де кура про мортвуїс геренда», написаному в 421 році, укладає: «Бо передбачив пророк Самуїл, вже мертвий, майбутнє царю Савлу ще живому». Як бачимо, ні серед іудейських богословів, ні серед святих отців у даному питанні немає єдності. Як хочеш, так і розумій. Якщо зупинитися на позиціях отців церкви, то тут є три основні точки зору. Привид, який з'явився, дійсно був Самуїл. Привид, який з'явився, це був демон, що прийняв вигляд Самуїла. Привид, який з'явився, це був янгол, що прийняв вигляд Самуїла. Ми вважаємо тут слушним іти за текстом Святого Письма. Якщо там сказано, що з'явився Самуїл, то так воно і було. Продовжуючи розгляд питання привидів і Біблії, варто пригадати такого богослова, як Глагольєв Олександр Олександрович, 14 лютого 1872, Покровське, 25 листопада 1937. Протоієрей, священник, магістр богослов'я, 1900 рік, тема дисертації «Ветхозавітне вчення про янголів». В даній дисертації автор зазначив наступне. Віра в привидів, яка існувала у євреїв з древніх часів, збереглась до часів новозавітних. Буття привидів визнавали і апостоли під час земного життя Спасителя, МТВ 14:26, Марк 6:49. Віра ця була у євреїв спільною з багатьма язичницькими народами Сходу і Заходу. І архімандрит Пантелеймон свого часу зазначав, що явлення померлих живим можливі і бували, цього не заперечує саме божественне откровення. Зі священного письма видно, що іудеї не сумнівалися в можливості явлення померлих. В сучасних Спасителу іудеїв віра в ці явища була загальною вірою. Ісус Христос припускав її вже як безперечну і ніколи не говорив нічого такого, щоб можна було зробити висновок, що Він не схвалював або засуджував цю віру.
Апостоли не сумнівалися в можливості і дійсності явищ духів. Побачивши Спасителя, що йде до них по водах озера Генісарецького, вони думали спочатку, що бачать духа. Матвій 14:26. Євангельський багач, перебуваючи в пекельних муках, просить Авраама послати на землю Лазаря, щоб той застеріг його братів від небезпеки піддатися того жахливого стану, який він сам відчував. Отже, він не сумнівався, що душі померлих можуть повертатися у світ з волі Божої і являтися людям.
Під час преображення Ісуса Христа на Фаворі з'явилися Мойсей і Ілля, давно перед тим відійшли в загробний світ і розмовляли з Христом. Матвій 17:3. Після Воскресіння Спасителя багато померлих повстали і з'явилися в Єрусалимі. Матвій 27, 52, 53. Блаженний Августин в розв'язанні питання про явлення померлих зізнається, що дуже важко знайти пояснення для багато чого, що відбувається в нашій душі як при свідомості, так і в сонному стані. Але той же Августин визнає, що часто померлі являлись живим людям, вказували їм місця, де були зариті їх тіла без належного поховання. При цьому він зауважує, що часто в храмах, в яких були поховані померлі, чути буває шум і лунає спів, і що часто бачили, як мертві входили в будинки, в яких вони жили на землі. Святі отці і вчителі церкви не сумнівалися в можливості явлення померлих і не тільки стверджували цю істину, але самі, так би мовити, підкорялися видінням, виконуючи те, що вимагали від них явлені померлі. Коли святий Іоанну Златоусту з'явився в місті Команах єпископ Василіск, за 100 років до того померлий, і сказав: «Мужайся, брат Іоанн, завтра ми будемо разом». Святитель повірив цьому видінню і просив варту на інший день не вести його далі. Це було у той час, коли його відправляли в ув'язнення. Надів на себе чистий одяг, долучився святих таїн і дійсно, як було йому сказано, помер. Митрополит Філарет Московський в одному з повчань каже: «Явлення з духовного світу не пояснені, але не спростовні». І сам він не тільки не засумнівався, коли з'явився йому померлий батько його, який відкрив йому день смерті, але став готуватися до відбуття до загробного світу. Окрім наведених вище місць, є в Новому Заповіті ще одне – це поява Ісуса 10 апостолам, коли двері були зачинені, через них пройшов Ісус, став посеред кімнати і говорить: «Мир вам!». Тут проявився особливий дар прославленого тіла Господнього, жодні предмети не були для нього перепонами. Ісус у тілі пройшов через зачинені двері. Це диво воно викликало зніяковіння учнів. А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились, і пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю». І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І, взявши, він їв перед ними. Лука 24, 37, 43.
А ось що з цього приводу зазначено в тлумачній Біблії. Духа 37, тобто вихідця із загробного світу, що лише має видимість тіла, теж що привид в Євангелії Матвій 14:26. Що бентежитеся, тобто чим ви збентежені, ти терегамений мій есте. І для чого такі думки, тобто чому у вашій душі з'являються такі думки? 38. Господь висловлює своє здивування з приводу того, що апостоли не прийняли його негайно ж за того, хто він є насправді. Погляньте на руки і на ноги мої, це ж я сам, 39. Перш за все Господь виводить учнів із збентеження тим, що переконує їх у тотожності своєї особи з тим, хто був їх вчителем і Господом. Погляньте, що оті, що в російському тексті пропущено, це я сам. Якщо він при цьому їм вказує на руки і ноги свої, то очевидно тому, що на них були знаки від цвяхів. Порав Матвій 27:35, і ці знаки засвідчували в тому, що перед ними стояв дійсно їх Господь, який був розіпнутий на хресті. Осяжіть мене. Тут Господь має іншу мету. Оскільки апостоли боялися, що перед ними знаходився лише дух, то Христос запрошує їх переконатися в протилежному – у нього є плоть і кістки.
Висновки. Як видно, можливість появи привидів проходить червоною ниткою через усю Біблію, хоч і категорично забороняється виклик мертвих, себто некромантія. Водночас не заперечується можливість появи мертвих після смерті в нашому світі як в Старому, так і Новому заповітах. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович. 2-5 грудня 2014 року.